Тепер я буду вдягатися у ці ризи, щоб вам продемонструвати, як це робить завжди священник перед Божественною літургією. Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Возрадується душа моя у Господі, бо облачив мене в ризу спасення і одежею радості зодягнув мене, як на жениха поклав на мене вінець, і як невісту украсив мене красою. Благословенний Бог, що зливає благодать свою на священників своїх, як миро на голові, миро, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на край одежі його. Благословенний Бог, що перепоясує мене силою і вчиняє бездоганною мою дорогу, що ставить ноги мої, немов у оленя, і на висотах ставить мене. Тепер два нарукавники. Десниця Твоя, Господи, прославилася силою, права Твоя рука, Господи, сокрушила ворогів і знищила ворогів, і величністю слави Твоєї стер єси супротивників. Руки Твої створили мене і збудували мене, навчи мене установ Твоїх, і я заповідей Твоїх навчуся. Священники Твої, Господи, зодягнуться в праведність, і преподобні Твої вельми радітимуть завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Після одягання священних риз мала би розпочинатись проскомидія, але для зручності я її вже відслужив, і зараз ми одразу розпочинаємо Божественну літургію.